У мене була ситуація. Підходить до мене людина, бере таке вудлище тонесеньке з тестом до 70 грамів і питає, зможе він ловити на фідер на течії на Дніпрі? Звісно, що ні. Також у мене була ситуація, коли я працював у Маріуполі, людина обирала собі вудлище на стоячу водойму з тестом 130 або 140 грамів. Звичайно, таке вудлище йому не потрібно. Тому у мене виникла ідея записати, як саме обрати вудлище для фідерної ловлі. І сьогодні ми про це поговоримо. Всім привіт! Ви на каналі Flagman Риболовля та Туризм і з вами Олег Демченко. І сьогодні у нас тема нашого сюжету – як обрати фідерне вудлище для риболовлі. Тож почнемо з класифікації вудлищ, чим вони відрізняються одне від одного і під які умови їх можна використовувати, щоб у вас з'явилось якесь розуміння. Усі фідерні вудлища відрізняються одне від одного зазвичай довжиною, а також кастингом. Кастинг – це максимальна вага вашої годівниці з кормом, яку ви будете закидати під час риболовлі. Перше вудлище в нашій класифікації – це вудлище класу ультралайт, тобто пікер. Зазвичай вони йдуть в довжині від 2 до 3 метрів із кастингом від 5 до 40 грамів. В них зазвичай йдуть маленькі матчеві кільця, тому що ми використовуємо або тоненькі жилки, або тоненький шнур, і там не потрібні великі кільця. Також використовуються невеличкі котушки до 3000 не більше, тому що вудлище делікатне, щоб у вас дуже гарно все балансувало в комплексі. Розраховані для використання на ближніх дистанціях від 10 до 30 метрів, тобто, ще кажуть, під ногами. Зазвичай на ці вудлища ловлять дрібну та середню рибу, але якщо вам попадеться невеличкий бонус в вигляді коропця, ви спокійно зможете вивести, використовуючи фрикціон. Використовуємо ці вудлища на стоячих водоймах, тобто озера, а також на каналах з невеликою течією. Наступна категорія вудлищ – це вудлища класу Light. Зазвичай вони йдуть в довжині 3 метри 3,30, іноді бувають 3,60. Кастинг в таких вудлищах від 20 до 60 грамів. Такими вудлищами вже можна ловити на дистанціях до 40-50 метрів з годівницями до 50 грамів. Використовуємо такі вудлища на стоячих водоймах та річках з невеличкою течією. На такі вудлища можна вже ловити любу рибу, тобто це може бути дрібна риба, середня, а також вже покрупніша. Можна ловити коропця до 2 кг або великого ляща. Наступна категорія вудлищ, я вважаю, що це майже сама популярна категорія, це категорія класу медіум.
Виробляються вони зазвичай в довжині вже 3,30, 3,60 та 3,90, а з тестом від 40 до 90 грамів. Зазвичай вони виробляються в так називаємих слім-бланках тонесеньких і комплектуються дуже часто матчевими полегшеними кільцями, як на цьому бланку. Максимальний тест в таких вудлищах зазвичай від 40 до 90 грамів. Дистанція ловлі тут вже доступна до 60 метрів, а з вудлищами в довжині 3,90 можна закидати і далі. При ловлі на ці вудлища ви будете відчувати навіть дрібну рибу, тому що вони делікатні і не дуже жорсткі. Від мене вам порада. Якщо ви ловите зазвичай на стоячих водоймах, беріть вудлище класу Medium, воно вам буде доречно. Наступна категорія вудлищ – це вудлища класу Heavy. Ці вудлища дуже популярні для ловлі на річках середньою та великою течією. Зазвичай ці вудлища виробляються в довжинах 3,60, 3,90 та 4,20 та з тестом від 60 до 130 грамів. Дуже доречно підійдуть для ловлі на Дніпрі. Також ці вудлища можна використовувати при ловлі на комерційних водоймах, при ловлі на флет-фідер. Кільця також стоять більш міцні та потужні, збільшеного діаметру, тобто можна використовувати вже жилкою або шнуром, також в комбінації з шок-лідером. Тобто вузол шок-лідера буде гарно проходити крізь ці кільця. Використовувати вже можна з котушками 4, 5 або 6 тисяч в залежності від довжини. Наступна категорія вудлищ – це вудлища класу Extra Heavy. Це така вже важка артилерія, дуже міцні вудлища, виробляються зазвичай в довжині 3,90, 4,20 або 4,50 з тестами від 130 грамів до 250, а буває і до 300. Це такі вже вузькоспрямовані вудлища, призначені для ловлі на таких річках, як Дніпро, Десна або Дунай. Також можна ці вудлища використовувати, коли ви ловите на дуже крутих бровках. Тобто ви підіймаєте руки повище і перетягуєте через бровку, і воно вам дає змогу перетягнути рибу і без різу повідця. Тут також вже дуже міцні бланки з товстою стінкою, які витримують дуже велике навантаження. Також кільця міцні і збільшеного діаметру. Можна використовувати шнури або жилки з шок-лідером.
Хочу зазначити, що це основні класифікації, але за останній час з'явились змішані класифікації. Для прикладу, вудлище в довжині 3,30 з тестом до 140 грамів, або вудлище 3,30 з тестом до 180 грамів. Тобто це extra heavy вудлище, але з довжиною 3,30. Для яких умов виробники зробили це вудлище? Тобто, якщо вам потрібно ловити десь на маленькій річці, але з великою течією, ще вам не потрібно далеко кидати, у вас нависають дерева зверху і у вас немає змоги забрасувати довгим вудлищем, але вам потрібно використовувати дуже важкі годівниці, ви використовуєте це вудлище. Воно коротеньке, але дуже міцне, з посиленою комлевою частиною, зі збільшеними кільцями. Також бувають вудлища в довжині 3,90 або 4,20 з тестом до 90 грамів. Тобто це вроді вудлище довжиною як хеві або екстра хеві, але тест там дуже маленький для цього. Це вже вважається типу медіум. Для чого такі вудлища придумали? Це вузькоспрямовані вудлища, коли людині потрібно на стоячій водоймі кидати набагато далі, чим він хоч хоче. Це зазвичай спортивні вудлища, спортсмени їх використовують, коли риба стоїть на дуже великій відстані і вам потрібно кидати дуже далеко, але не потрібно використовувати дуже важкі годівниці, бо це стояча водойма і у вас там глибина не дуже велика. Також дуже важливий аспект при виборі вудлища – це дія вудлища, або, як ще кажуть, стрій. Буває декілька видів дії вудлищ. Це швидка дія, середня, повільна або прогресивна. Для прикладу я покажу, що таке стрій на вершинці. Уявимо, що це цільне вудлище. На вудлищах з швидкою дією на закиді загибається тільки верхня треть, верхня частина вудлища. Такі вудлища гарно підійдуть для ловлі на течії, тобто її течія не буде загинати в бублік, або також такі вудлища гарно закидують далеко і точно. Але у таких вудлищ є невеличкий мінус. На виважуванні вони не дуже відігрують і відпрацьовують ривки риби. Тобто комлєва частина не працює, і в таких випадках краще, особливо коли ми використовуємо шнур, краще використовувати фідергам. Тоді він буде трошки амортизувати ривки риби. Наступне – це вудлища з середньою дією. Це вудлища зазвичай більш універсальні і можна використовувати в різних умовах, в залежності від вашого тесту, вашого вудлища. На закиді бланк цих вудлищ працює до середини.
Тобто він трошки м'якіше. Наступний різновид вудлищ – це вудлища з повільною дією. Такі вудлища на закиді працюють, тобто згинаються практично до самого комля вудлища, тобто таким образом. Плюс таких вудлищ те, що вони дуже гарно відпрацьовують, тобто гасять ривки риби, амортизують при виважуванні великої риби, трофейної. Це доречно підійде на ловлі на комерційних водоймах, коли ви ловите великого коропа або амура. Але у таких вудлищ є і мінус. Такими вудлищами значно важче забросити на дальні дистанції. І наступна дія – це прогресивна. Що це означає? Вудлище з такою дією під час закиду працює тільки верхня частина, а при виважуванні включається повністю весь бланк до самого комля, в залежності від навантаження. Такі вудлища вже більш універсальні і найпопулярніші в наш час, бо такими вудлищами можна дуже точно і далеко кидати, а також ви не будете втрачати рибу на виважуванні. Як зрозуміти, якої дії у вас вудлище? Є два способи. Перший: берете вудлище і впираєте в якусь стінку або в стелю і трошки-трошки прижимаєте, даєте невеличку напругу. І ви побачите, яка частина вудлища у вас працює. Якщо у вас вудлище згинається тільки верхня частина, це швидка дія. Якщо у вас вудлище повністю згинається отак, таким чином, то це повільна дія. Також можна ще зрозуміти, якщо немає стелі, як у нас от в магазині, можна просто взяти вудлище і зробити такий невеличкий потрях, але так не сильно. І ви побачите на потрях, яка частина вудлища у вас згинається, до котрої частини, до середини, верхня частина або повністю до самого комля. Резюмуючи все сказане, я приведу декілька прикладів, як все ж таки обрати вудлище під ваші умови. Для прикладу, якщо ми ловимо на річці, використовуємо годівниці до 100 грамів і хочемо ловити на дистанціях до 50-60 метрів. Для таких умов ми можемо взяти вудлище в довжині 3,90 з тестом до 120-130 грамів з швидкою дією. Другий приклад. Нам потрібне вудлище для ловлі на стоячій водоймі на дистанціях до 40-50 метрів. Ми обираємо вудлище довжиною 3,60 з тестом до 60-70 грамів. Стрій може бути прогресивний або швидкий.
Третій приклад. Якщо ми ловимо на річці, на невеличкій, нам не потрібно далеко кидати. Але у нас там десь дерева зверху, ще щось нам мішає. Ми можемо обрати вудлище коротке, 3,30 довжиною, але з великим тестом до 150-180 грамів. І четвертий приклад. Якщо ми ловимо на стоячій водоймі і нам потрібно дуже далеко кидати, ми обираємо вудлище 3,90 або 4,20 з невеликим тестом. Тобто тест може бути 90, максимум 100 грамів, а також швидкої дії. Якщо ще у вас залишились питання після цього відео, обов'язково пишіть в коментарях, я обов'язково всім відповім. Якщо сподобалось і було корисно вам це відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові та цікаві відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!